Доброго ранку, любі хлопчики і дівчата! Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Пташки пісеньку співають, рибки в озері пірнають, квіточки навкруги розквітають. Це вони так нас вітають. Тож часу не гаймо, а заняття розпочинаємо. А чи пам'ятаєте, дітки, з якою цифрою ми минулого разу з вами знайомилися? Я пропоную вам пригадати, якщо ви забули. Ця цифра непроста, вона наче чарівна, бо у неї є секрет. Якщо її перевернути, вона може перетворитися на іншу цифру. Серед інших цифр одна можу всіх заплутать я, бо якщо перевернусь, то на шість перетворюсь. Так, звичайно, це цифра дев'ять. Хочу вам ще сказати, що на вас чекає невеличка подорож казковим лісом разом з гномиком. З ним ми пройдемо числовою стежкою, виконаємо деякі завдання і знайдемо якусь цікавинку.
Будь ласка, вирішіть приклади. Якщо до вісьми додати один, буде? Так, вірно, дев'ять. Якщо до п'яти додати чотири, скільки вийде? Вірно, дев'ять. Якщо до шести додати три, так, дев'ять. Якщо до сіми додати два, вірно, дев'ять. Отже, ми з вами пригадали склад числа дев'ять. дев'ять складається з вісьми та одного, сім та два, шість і три, п'ять і чотири. Сім зайчиків сидять і траву вони їдять. От іще два прискакали. Скільки зайців порахували? Скільки, діти? Було сім. Додати ще два. Дев'ять. Молодці.
Під дубочком сім грибочків, під сосною їх три. Скільки разом полічи? До сіми додати три буде десять. Молодці.
А ось і обіцяний сюрприз – чарівна книга з казками. Зараз, любі дітки, я пропоную вам послухати уважно казочку. Жила собі одиниця. Дуже гарна ця сестриця. Всюди вона походжала, друзів так собі шукала. Якось в гості завітала до кругленького нуля. Там вони разом сиділи і пиріг смачненький їли, солодким чаєм запивали, голосно пісні співали. Раптом вітерець подув і ці цифри разом здув. За руки вони взялися, посміхнулись, обнялися і віднині походжають, їх десяткою називають. Так, це цифра десять. Ти, друже, не баришся, швидше, прошу, посміхнися, свої руки підніми, пальці ти всі полічи. Ти часу, прошу, не гай, швидко кількість називай. Так, у нас на двох руках десять пальців, по п'ять на кожній руці. Молодець! Я думаю, ти впорався з завданням і порахував пальчики. Це цифра десять. Вона складається з двох знаків, з одинички та нуля.
Діти, порахуйте, будь ласка, скільки бджілок на галявині? Так, дев'ять. А скільки метеликів? Так, один. Отже, скільки всього комах? Вірно, десять, тому що до дев'яти додати один дорівнює десять.
А тепер уважно подивіться, як правильно в клітинці написати цифру десять. На це нам знадобиться дві клітинки, бо в одній ми будемо писати одиницю, а в іншій нуль.
Щоб отримати десять, треба до попереднього числа дев'ять додати одиничку. Число десять позначається цифрою десять, а маленька одиничка – цифра зовсім невеличка, та лиш нулик підставляєш, число десять зразу маєш. десять – це число, яке складається з двох цифр – одиниці і нуля. Цифра один спочатку пишуть маленьку паличку, починають писати трохи вище за центр клітини і ведемо до верхнього правого кута клітини. Потім пишемо основну похилу паличку від верхнього кута до середини нижньої сторони клітини. Нуль складається з одного елемента лівого овалу. Починаємо писати нижче від верхнього правого кута квадрата, ведемо заокруглення ліворуч, торкаємося нижньої сторони клітини, великий овал і з'єднуємо праворуч.
Ще, я думаю, вам буде дуже цікаво дізнатися, як же нам правильно розрахувати склад числа десять. Подивіться, будь ласка, на екран.
Склад числа десять. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа десять – це кількість предметів, яких є десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А з чого складається число десять? десять – це один і дев'ять. десять – це два і вісім. десять – це три і сім. десять – це чотири і шість. десять – це п'ять і п'ять. десять – це шість і чотири. десять – це сім і три. десять – це вісім і два. десять – це дев'ять і один.
Дітки, гномики дякують вам за те, що допомогли їм справитися з завданнями. Ця чарівна книга буде у нас з'являтися і на інших заняттях, де ми будемо знаходити якісь цікавинки.
А я чекаю разом з гномиками на ваші фотографії, де ви вирішуєте приклади, пишете цифри у зошит в клітинку чи виконуєте склад числа, розкладаючи на розрахункових паличках чи на олівцях десять на його складові. І на сьогодні я прощаюся з вами. На все добре, до побачення, мої любі!